Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір» на календарі грудень. А це означає, що настає золота пора для любителів зимніх видів спорту, особливо для лижників. Але якщо раптом зима виявиться теплою і несніжною, що тоді? Ну, є кілька варіантів. Можна поїхати на гірнолижний курорт, де завжди є штучний сніг, можна виїхати в Фінляндію, Швецію і покататися там. Однак, якщо у вас немає ну, певної кількості коштів або існують ще якісь інші перепони, щоб здійснити таку мрію, залишається третій варіант – скандинавська хода. Цей термін офіційно почав існувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А ось існує цей вид спорту набагато раніше і заснували його професійні спортсмени. Отже, що це за вид спорту, хто ним може займатися, кому він принесе шкоду, а кому навпаки користь. От саме про це ми сьогодні будемо спілкуватися з Анною Федьків, майстром спорту зі спортивної гімнастики, кандидаткою в майстри спорту України зі спортивної аеробіки, сертифікованим тренером зі скандинавської ходи. Анна, я вас щиро вітаю в ефірі. Ви знаєте, напевно, вже сьогодні прикарпатців не дивує те, що інколи, а верніше навіть не інколи, а доволі часто ми бачимо, коли йдуть по вулицях люди з палицями. Переважно люди з палицями ходять, ну, такого похилого віку, люди, яким важко пересуватися, при допомозі палиці вони собі допомагають іти. Але тут ми спостерігаємо зовсім іншу картину. Люди бувають і молодого віку, і йдуть вони не повільно, а доволі енергійно, швидко. Ну, а рухи руками вони теж якось роблять дуже чітко і технічно. І всі почали цікавитися, що це таке. І виявляється, це скандинавська хода. Я знаю, що ви вже займаєтеся цією ходою не просто самі для себе, але що ви і навчаєте дуже багатьох людей. Отже, я би хотіла, щоб ми сьогодні з вами більш детально поговорили, чому цей вид спорту набуває такої масовості, чому люди все більше і більше хочуть цим займатися.
Ну, в першу чергу, більше людей хочуть бути здоровими. Адже скандинавська ходьба – це фізична активність, яка доступна усім. І зараз, справді, цей вид дуже молодіє, тому що раніше ми бачили людей похилого віку з паличками, а зараз уже молодь дуже активно займається скандинавською ходьбою. Адже не всі можуть бігати, а ходити можуть усі.
І за допомогою палиць ми маємо можливість навантажити наше тіло на дев'яносто і задіяти дев'яносто відсотків м'язів нашого тіла за допомогою опор.
Тобто не тільки ноги, навантаження йде не тільки на ноги, а на весь корпус, на руки і на весь корпус.
Саме так, завдяки правильній техніці скандинавської ходьби ми задіємо дуже багато м'язів і отримуємо максимальну користь від тренування.
Отже, цей вид спорту, він теж вимагає певної техніки і уміння, і знань. Тобто, так, звичайна людина взяла палиці і просто пішла, це буде, напевно, не зовсім вірно. Чи, чи може бути людина без певної підготовки, може взяти палиці і йти, і все буде нормально?
Саме так. Дивіться, в будь-якому випадку ходити потрібно, і навіть якщо людина просто взяла палиці, це непогано. Але, звичайно, краще е, придбати спеціальні палиці для скандинавської ходьби і е, знайти інструктора і навчитись правильно ходити. Адже при правильній техніці буде більше користі від занять.
Я тепер починаю, знаєте, розуміти, чому люди все більше і більше хочуть цим займатися. Тому що я розумію, що, по-перше, все це відбувається на свіжому повітрі. Це вже величезний плюс, так?
Так.
Що людина вже виходить з будинку, з тих своїх чотирьох стін, має можливість вийти, подихати свіжим повітрям, щось побачити і разом з тим і ще, як кажуть, задіяти весь свій організм в русі. Так? По-друге, як мені так здається, що цей вид спорту не потребує дуже великих коштів, так? Адже, ну, кросівки мають майже всі. Одягаєш кросівки, береш якісь палиці. Чи все-таки палиці повинні бути професійні?
Так, палиці повинні бути професійні, і палиці є на будь-який бюджет. Е, у нас є палиці українського виробництва, вони коштують десь приблизно дев'ятсот гривень, а є палиці, наприклад, німецькі, вони вже дорожчі, вони коштують десь три з половиною тисячі гривень. Ось. Але це ми купили палиці і на все життя, тому що вони дуже добре служать і українські, і німецькі, і італійські. Любі, любий бренд, основне, щоб вони були і були правильні, тому що палиці обов'язково для скандинавської ходьби мають мати отакий, таку перчатку, такий темляк називається, і він кріпиться, і рука одягається, фіксує руку так, щоб зручно було відтворити техніку скандинавської ходьби.
Фіксує руку, так?
В, якщо ми ходимо по асфальту, то ми ходимо з таким гумовим наконечником. Якщо ми ходимо по ґрунтовій дорозі, то тут у нас, якщо зняти цей каблучок такий, то там є гострий наконечник. Тому а, з ними дуже зручно і легко ходити. А,
А чому така різниця в ціні? Ми якось завжди до свого виробника трішки так зневажливо, і так у нас такий менталітет, ми до своїх виробників якось зневажливо так відносимося, і нам здається, що це менш якісний товар, аніж закордонний. А насправді?
насправді, насправді ходити можна з будь-якими палицями. Українські, я дуже багато рекомендую своїм клієнтам українські палиці, тому що не кожен може собі дозволити дорогі палиці. Тому е, різниця в тому, що тут, наприклад, у нас знімається е, темляк, а в українських палицях він не знімається.
Е, Крім того, можливо, десь ручка не така і так далі. Але, як на мене, неважливо, які палиці, головне ходити.
Добре, тепер про вік поговоримо. З якого віку вже можна займатися цим видом спорту і взагалі чи він популярний серед дітей?
Так, ми ж знаємо, що наші діти зараз постійно в телефонах, крім того, навчаються, мало рухаються. І є навіть спеціальні програми для діток, для підлітків. Вони рухаються, вони покращують поставу, вони тренують м'язи. Але більшої популярності все-таки цей вид фізичної активності набуває серед дорослих. Ось, тому що у нас уже з віком з'являються певні патології, певні проблеми зі здоров'ям, і ми вже хочемо продовжити наше здоров'я, на, покращувати якість нашого життя. Тому ми звертаємося до будь-яких засобів, і скандинавська ходьба – це один з таких засобів.
Скільки разів на тиждень можна цим займатися і по скільки годин?
Рекомендовано займатися не менше трьох разів на тиждень. Обов'язково заняття потрібно почати з розминки. Розігріти всі м'язи, підготуватися до тренування. Тоді основна частина тренування має займати від тридцяти хвилин, тому що це є аеробна робота, і нам потрібно не менше тридцяти хвилин, краще навіть більше попрацювати з палицями. В кінці можна зробити якісь загальнорозвиваючі вправи з палицями і обов'язково стрейчинг.
Угу. Ну, наскільки мені відомо, саме оця скандинавська хода, вона потребує, я кажу, більшу затрату енергії людської, аніж звичайна. Тому що хтось може сказати, ну для чого я буду скандинавською займатися, якщо я можу просто походити, так? Але там є суттєва різниця, доволі суттєва різниця.
Власне.
Тому що ми вже про це говорили, що працюють не одні ноги, а весь корпус. Але щоб чітко її виконувати, все-таки треба знати, як кажуть, нюанси техніки виконання. І тому, напевно, ну, перші якісь ази треба все-таки здобути у професійного тренера. Тобто ви робите такі уроки якісь для цього, так?
Власне так. Під час скандинавської ходьби задіється майже дев'яносто відсотків м'язів нашого тіла, а під час звичайної тільки сорок відсотків. Але ми можемо добре пропрацювати м'язи при умові правильної техніки виконання. Тому я рекомендую звертатися до інструктора, щоб інструктор показав, як ходити з палицями, що правильно підібрав палиці, і тоді користь буде максимально ефективна.
Тобто можна прийти на один, два, три уроки, чітко вивчити цю техніку і потім уже самому довільно цим займатися. Може займатися цього вся сім'я, до речі, я так зрозуміла, що можна і дітей залучати, онуків, і всім разом ходити.
Так,
Але можна, я так розумію, що можна, можливо, у вас є так, що ви робите якісь такі організаційні, такі масові виходи.
Так, насправді багато людей звертаються саме з тим, щоб навчити техніці, і потім займаються там в себе на районі, чи в парку, чи на дамбі. Я дуже тішусь, коли на палицях ходить ціла сім'я. <clears throat> Сьогодні зранку якраз ми з групою займались, і така дуже гарна пара, чоловік з жінкою, йшли по озеру, спілкуються, йдуть і отримують ще й ефект тренувальний. Насправді тренуватися потрібно. І дуже часто, коли до мене приходять в групу, вони приходять навчитись техніку, а потім залишаються. Тому що це організація, це комунікація, люди спілкуються. І вже знають, що на таку годину буде заняття і треба встати, не полінуватися. Але також є одна в мене знайома, яка ходить щоранку о шостій ранку сама. І вона каже, що якщо вона не буде займатися, вона просто не зможе ходити, тому що їй скандинавська ходьба дає можливість тримати своє тіло і свої м'язи в тонусі. І багато людей зараз займаються скандинавською ходьбою, тому що мають проблеми зі здоров'ям. І скандинавська ходьба – це і профілактика проблем з опорно-руховим апаратом, серцево-судинною системою, дихальною системою. Ну, результат дуже помітний вже через місяць тренувань.
Дуже важко почати. А коли людина вже починає, так, вона вже входить в цей ритм, і їй навіть навпаки, напевно, складно стає, коли вона десь пропустить один чи <laughs> два рази виходи такі, так?
Так. Ви знаєте, я інколи зранку так відкриваю вікно, дивлюся, а там темно, думаю, ох, як мені не хочеться рано вставати, але я дивлюсь в групу, а там плюс, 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 і розумію, що люди чекають, люди хочуть, їм це подобається, вони виходять з заняття з таким піднесеним настроєм, задоволені, щасливі, і це мені дає мотивацію рухатись далі.
Але по великому рахунку плюси, в чому плюси цієї ходи, що ти можеш це робити в будь-який день, в будь-якій годині, і можеш робити це годину, можеш дві години, якщо тобі це до смаку, як кажуть, <laughs> тілесного.
Власне, так.
Я знаю, що ви на сьогоднішній день проводите цікаві теж уроки для військових, для людей, які побували на фронті, повернулися додому, які, кажуть, перебувають в якомусь такому емоційному стресі. І я знаю, що дуже багато у вас занять з такими людьми. Як, чи ви бачите якийсь ефект від цих занять для них?
Власне, саме зараз я працюю з родинами загиблих воїнів. Це родини, з якими ми вже третій місяць працюємо. І, ну, ви знаєте, результати я бачу і тішуся.
Це переважно, я так розумію, жінки і діти? Чи хто це?
Це в переважності батьки і дружини.
Угу.
Але є і батько у мене теж в групі. І, ну, по-перше, я бачу їх, коли вони виходять з заняття, Вони зовсім з іншим поглядом, зовсім з іншим настроєм. Вони е, на занятті посміхаються, і я бачу наші результати. Недавно нашим досягненням було те, що ми пройшли кругом озера. Три кілометри самостійно, без перерв, і це вже наше досягнення. Готуємося ми до змагань, якщо ви знаєте, проходять «Біжу за героя», а ми будемо йти з паличками за героїв. Для них це така можливість поспілкуватись, порухатись. Вони, вони біжать на ці заняття просто з настроєм. І я, ну, для мене це, напевно, найбільша така винагорода за мою роботу.
Так цікаво, що цей вид спорту, він не виснажує людину, а навпаки, якийсь дає певний заряд, темп, вже в якому людина потім протягом дня, якщо вона зранку цим займається, то вже протягом дня у неї вона так енергійно і рухається, і здійснює дуже багато своїх планів і намірів, до речі.
Так. Так, ви знаєте, в мене після тренування часто мені говорять мої дівчата, що ой, в мене друге дихання відкрилося, або я після скандинавської ходьби готова переробити, я ще потім працюю, така працездатна. Насправді так, тому що ми запускаємо багато процесів, особливо якщо це заняття зранку, коли організм тільки прокидається. Ми запускаємо настільки багато процесів в роботу, що потім ми маємо можливість добре відпрацювати наш день. Ну і в кінці дня зняти оту психоемоційне навантаження, фізичне навантаження, порухатись, позайматися, і покращується сон у людей. Це дуже помічаю зараз по останніх відгуках. Зменшується задишка, люди стають більш витривалими, такими спокійнішими, тому що це такий і антистрес для багатьох.
Ну, я хочу вірити в те, що от сьогоднішня наша бесіда е, якимось чином все-таки розпалила бажання у багатьох глядачів зайнятися цим видом спорту. Тим паче, що він дійсно не є таким надто коштовним.
Так.
І це можна здійснити будь-де, це не потребує ніякої спеціального якогось спортивного залу, там, якогось такого великого оснащення. Просто дві звичайні палиці. Дві звичайні палиці і зручне взуття. І, головне, бажання бути здоровим, <laughs> а відтак і щасливим.
Так.
Я щиро дякую вам за те, що ви знайшли час, прийшли і розповіли нам про це. І я думаю, що глядачі, дивлячись в ваші очі, які так дуже так сяють радісно і позитивно, я думаю, люди теж захочуть так само, щоб їхні очі блищали і відчувати радість життя, що вони почнуть займатися скандинавською ходою. Отож, буде сніг чи не буде, а ви зможете відчути себе справжнім лижником. Я всім бажаю здоров'я, гарного дня і прощаюсь до наступного разу.